Правила поведінки на курорті, частина 3. Стільчик у центрі Європи. Для будь-якого туриста цілком природно купувати сувеніри. Це всім відомо, нема чого і сперечатися. Якщо ви в Миргороді захочете купити сувеніри на згадку про відпочинок, то вам найкраще знайти чоловіка, такого пенсійного віку, який сидить на сходах Палацу культури курорту та і продає ці сувеніри. Ну, це я, ви вже здогадалися, кажу ж про себе. Зазвичай, за хорошої погоди, я сиджу на червоному розкладному стільчику в найкращому місці курорту, на східцях перед входом до Палацу культури. Тут все красиво. І архітектура, і ландшафтний парк, і фонтани, і лебеді у ставку. Але це місце є найкращим не тільки в масштабах курорту, а й у значно ширшому розумінні, бо тут є географічний центр Європи. Так, не дивуйтеся, це саме так і є. Ви не знали раніше? Ось тобі й маєш. Якщо з певною точністю перерахувати кордони Європи, як частини світу, то її центр буде визначено саме у Миргороді. І навіть точніше, він припадає прямісінько на сходи Палацу культури на курорті. Центр Європи знаходиться якраз під моїм червоним стільцем. Про це й мова. Усвідомили нарешті? Все збігається. Бо географія – це ж наука, а не жарти якісь там. А якщо ви не вірите очевидним речам і потребуєте якихось там додаткових доказів, то ось вам. Доказом цього є те, що в нашому районі народився Микола Васильович Гоголь. А вже ж, не міг великий письменник народитися в якомусь непримітному місці зі звичайними координатами, погодьтеся, бо це був би зовсім нонсенс, нема чого й казати. Деякі люди вважають, що географічний центр Європи знаходиться десь там у Західній Україні. Називають при цьому місто Рахів у Карпатах. Ну це, явна помилка, неправильна думка, що й казати. Гоголь народився у Миргороді, а не в Рахові. Це факт. І сперечатися нема про що. І Рахів – це лише одна з помилкових думок. Інші не кращі, теж не мають під собою вагомих підстав називатися якимось суттєвим центром. Точніше треба рахувати, хлопці.
Ми ж з дружиною вибрали це місце для торгівлі майже випадково, не усвідомлюючи його головну географічну прикмету. Але вже через деякий час я зрозумів, як нам пощастило. Я зрозумів, для того, щоб дізнатися про всі європейські новини, мені не потрібно нікуди ходити і їздити. Достатньо просто прийти на роботу та сісти на своє звичне місце. І все, я вже у центрі Європи. Усі новини приходять до мене самі собою. Так, існують інші, такі тривіальні засоби інформації, там таке телебачення та інтернет. Але це ж банально. А ось співрозмовники з різних міст – це найкращий, найшикарніший спосіб спілкування, неквапливий та докладний. Співрозмовників у мене вистачає, бо я продаю сувеніри для відпочивальників на курорті та туристів. Спілкуватися доводиться чимало, на різні теми, та здебільшого із задоволенням. Жителі всіх, майже всіх країн Європи, а також більш віддалених місць на глобусі, самі підходять і спілкуються. Деякі новини я отримую від співрозмовників, а деякі розповідаю сам. І я вам, покупцям сувенірів, розповім останні новини, найсвіжіші. Проте найцікавіше розповідати не телевізійні версії з життя країни, а історичні відомості про наше місто, про літературних персонажів Гоголя. У цій багатій темі є де розгулятися, це точно. Ну, ось хоча б така інформація. Багато хто називає гоголівську Солоху відьмою. <laughs> Ну, жах та нісенітниця. Як таке можна взагалі казати? До чого тут те, якщо енергійна жінка просто була активною підприємницею, однією з перших на Миргородщині? Ну, такою, яка вона взагалі могла бути в ті далекі часи. Слово «підприємець» тоді не вживалося у наших краях. Ось і наговорили марно на жіночку від незнання. Доводиться мені вже роз'яснювати, роз'яснювати. Але я вважаю цю роботу своїм особистим патріотичним обов'язком. Або ось іще, багато хто з людей плутають наших Івана Івановича з Іваном Нікифоровичем, яких скульптури є в різних місцях. Ну, з цими, з товстим та тонким. Отаке бува. Так-так, сама чув. І не раз. Заперечую, щоразу і знову роз'яснюю, роз'яснюю. Добре, що одна така скульптурна пара стоїть на площі, майже перед очима. Звичайно, разом із гусаком. А що робити? Не всі у нас уважно читають класиків.
Адже головний гоголівський секрет полягає у тому, що його персонажі і досі ходять по нашому місту, тільки під іншими іменами та у сучасному одязі. Придивіться до них, до людей уважніше, і ви їх впізнаєте. Ми багато в чому залишилися такими ж. Класика. Розуміти треба. Це не така вже й велика таємниця, але є тут про що поміркувати. Знаменита калюжа. Вона на тому ж місці. А? І свиня, ну, та, що в повісті, там лежить поруч, ну, скульптурна. Всі на своїх місцях. Можете особисто приїхати та перевірити.